Слава Україні, друзі, мої вітання! Радий вас знову бачити на нашому YouTube-каналі STORGOM. Сьогодні ми з вами поговоримо про лопати. Але лопати не прості, а від торгової марки Fiskars!
Тут съемка видео запрещена. Камеру вырубай нахуй. Камеру вырубай, мудила.
Я думал, сова.
А я думал, сова.
Твою мать. Що це в тебе за земля не лізе, блін? І так, друзі, у Fiskars існує дуже величезний вибір лопат, починаючи від звичайних для городу і закінчуючи лопатами для прибирання снігу, яких дуже величезна кількість, ми їх обов'язково відзнімемо окремо і розкажемо, як правильно підібрати ту чи іншу лопату для сніга. А сьогодні ми з вами поговоримо про такі більш універсальні лопати для будівництва, для городу або взагалі, наприклад, для викопування металу з ґрунту, коли ви шукаєте за допомогою металошукача, а потім щось викопаєте. Отож, сьогодні поговоримо про самі популярні лопати від Fiskars. Почали. І так, почнемо з різновидів лопат, які відрізняються своїми черенками або ручками. Існує сама базова така лопата, називається вона Solid. Це повністю металева лопата, виконана з чорного металу, і сама ручка черенок, і відповідно саме лезо, штик виконаний також із чорного металу. Зверху у нас класична пластикова ручка, яка дозволяє нам користуватися, більш зручніше користуватися лопатою. До того ж, при копанні у вас тут нічого не надавлює на долонь, і за допомогою цієї верхньої ручки дуже зручно щось відкопувати або робити якийсь такий прямий зріз.
Це сама базова лопата. Далі, наступна лопата – це SmartFit. Вона схожа на Solid, але виконана повністю з нержавіючої сталі, і її черенок є трубчастим, тобто телескопічним. Ви можете її саме руків'я можете регулювати під свій зріст. На жаль, у мене немає зараз такої лопати по наявності, тут десь з'явиться фотографія цієї лопати, і ви побачите, що зверху в цьому руків'ї ховається поворотний хвостик, за допомогою якого ви можете регулювати черенок під свій зріст. Дуже зручна лопата, але коштують, мабуть, найдорожче. Наступна лопата називається Ergonomic. Виконана також повністю з чорного металу, проте пофарбована не в чорний колір, а пофарбована такий сріблястий колір. І різниця між Solid і Ergonomicом являється в тому, що сам черенок у неї не круглий, як у Solid, а зроблений такий у вигляді овалу і по бокам приплюснутий. Тобто ручка така у вас не буде провертатися вона в руках. До того ж, ця ручка обтягнута ще таким гумовим чохлом десь до половини, що також запобігає ковзанню лопати в руці. І ось цей зручний вигін у ергономіка, він трошки більший. І також це зайвий раз допомагає вам легше утримувати лопату в руці, навіть коли тут є якесь велике навантаження, вона у вас не буде провертатися. І ще одна лопата, яка відноситься до преміум сегменту, модель називається Xact. По-моєму, так, можете виправити мене в коментарях, тому що я так і не зміг нормально прочитати, як називається ця модель. Виконана вона повністю з нержавіючої сталі. От, і сам штик, і саме руків'я, черенок з нержавіючої сталі, зверху знаходиться також таке пластикове зручне руків'я. На жаль, її немає в мене по наявності тут, але знову ж таки з'явиться десь тут картинка, і ви її побачите. Маю надію, що в майбутньому Fiskars нам дадуть для тесту, я вже зроблю повноцінний огляд, але на даний момент є, що є. І буквально в минулому році у Fiskars з'явилася ось така найдешевша лопата, називається вона PRIMA, модель цієї лопати називається PRIMA, це найдешевша лопата із всіх серій лопат Fiskars. Значить, лезо, саме штик, абсолютно ідентичний до штику лопат Solid. От, але замість того, щоб він був приварений, ми бачимо з вами тут металеві заклепки. Гірше це чи краще від повністю зварного шву, як виконано в Solid? Ну, напевно, що гірше, тому що коштує вона дешевше. До того ж, я вже бачу, мабуть, це буде мінусом, оці заклепки з іншої сторони лопати, вони стирчать десь на добрих міліметрів 5, ну 4-5 міліметрів. І мені здається, що це буде заважати при копанні на всю глибину штика. Тобто за оці от випуклі заклепки воно буде чіплятися. Як це буде, не знаю, ми спробуємо, протестимо і перевіримо. Далі, сам черенок, він до половини ручки йде, це металева трубка, як і в Соліда, а далі це йде дерев'яний черенок із ясену. Ну, знову ж таки, Ясно, що він не такий надійний, як просто металева трубка. От, і він може зламатися, але для здешевлення конструкції існує ось такий варіант Prima. Prima. <laughs> Це не Prima, <laughs> не цигарки Prima, а Prima. От, зверху також є ергономічне таке пластикове руків'я, по якості воно абсолютно ідентичне до Solid, також приємно лежить в руці, ну і допомагає при копанні, при роботі з лопатою. Ще один момент, значить, це я вам сказав, чому відрізняються вони по самим руків'ям, по черенкам, а також лопатою Fiskars відрізняється ще і самим штиком. Ось ця лопата із таким гострим штиком, вона іде універсальна, її можна використовувати і на будівництві, її можна використовувати десь у вас в городі, там на подвір'ї. Ну, універсальна штука, можна копати що завгодно. Далі є трошки такий заокруглений штик на кінці, без оцього гострого. Така лопата призначена для використання її на городі, на вашому городі. Тобто, де щось підкопати, посадити деревце, якийсь кущик посадити, перекопати якусь грядочку і так далі. Така лопата призначена для цього. І є ще два варіанти штикових лопат цієї ж самої серії Solid або інших серій, які я вам називав, але саме цей штик буде у вигляді совка. Значить, перший варіант лопати буде використовуватися універсально для того, щоб можна було насипати пісок, якісь щебінь, ну, сипучі матеріали, так, або для розровнювання якоїсь поверхні. Вона буде для цього ідеально підходити. А от другий варіант совкової лопати призначений виключно для бетону. Це і змішування самого бетону, якщо ви там якісь ємкості, наприклад, змішуєте цемент з піском, там, ну, робите бетонну суміш із щебенем, так? Або, наприклад, у вас на об'єкт заїхав бетонозмішувач і вам потрібно цей бетон перекидати або вирівняти якусь стяжку, то оцей от другий варіант лопати, він ідеально підходить. Чому? Тому що в нього по бокам, зараз тут десь з'явиться картинка, в нього по бокам немає таких бортів, які б, скажімо так, при розгладжуванні заважали рівномірно розміщувати бетон по поверхні. Тому така лопата призначена саме для бетону. Я думаю, що мало що вам зрозуміло з того, що я вам розповів, тому що по факту ви їх не бачите, а бачите лише самі картинки. Але плюс-мінус ви вже будете орієнтуватися що до чого. Так от, поговоримо сьогодні про найпопулярніші моделі, про саму популярнішу модель Solid. Вона буває з такою довгою ручкою, як от зараз у мене, і буває з короткою ручкою. Такі лопати ви дуже часто могли бачити якраз оцих от металокопачів, металошукачів, коротше, в любителів покопатися в землі і дістати там якийсь метал. В моєму ж варіанті це така звичайна класична лопата. Я знаю, що вам дуже сподобалось відео, там, де я тестив лопати від торгової марки Trooper. Чому я знаю? Тому що ви писали в коментарях: клас, круто, крутий тест, нам сподобалося, зніми, будь ласка, лопати Fiskars. Ну от якраз сьогодні знімаємо. Маю надію, що цей тест буде не менш динамічний, не менш Не агресивний. <laughs> Не знаю, ну не менш показний. Тобто ми перевіримо лопати дійсно на стійкість, дамо їм нормальне навантаження і я спробую їх зламати. Отож, вперед! До речі, друзі, так само, як і було у нас з трупером, коли у нас штикова частина була затуплена в лопати, те ж саме відбувається в Fiskars. Єдине, що Prima, вона трошки загострена, а от Solid абсолютно тупа, тому для початку ми заточимо це все діло, а потім будемо тестити. А, окуляри ж треба надіти. Що ж ти без захисту? <laughs> Що ж ти без захисту заточиш? Ну ти даєш. І так, друзі, для початку давайте спробуємо от на цій вже перекопаній місцевості. Тут у нас була ділянка під городиною. Зараз спробуємо цю приму, точніше. Значить, я вам хочу що показати, що кут нахилу у них різний. У Соліда більший такий вигін, більше для, скажімо так, для перенесення ґрунту з місця на місце. А ця Prima, вона така більш пряма, схожа на совєтську лопату, краще підходить, мені здається, для перекопки. От зараз протестуємо. Звісно, що сам черенок коротковатий, але все одно протестуємо. Ну так, непогано заходить в землю. Нормально копається. Ану, Fiskars. Ану, Fiskars. Ану, Solid. Ні, ви знаєте, я хочу сказати, що Solid заходить навіть краще. Прикол в тому, що він заходить не ось так рівно в землю, а під таким кутом, і воно, ну, глибина скопування виходить, що та ж сама залишається, але воно якось заходить під кутом і ніби навіть і легше це все відбувається. Ні, друзі, я вам хочу сказати, що Solid — це реальна тема. Ну, Prima це заходить, ну якось не так. От Solid заходить краще. Так, ну цей тест дуже такий простий, примітивний. На рахунок оцих заклепок я вам казав. Ну дивіться, м'який ґрунт заходить і не відчувається, що там є якийсь супротив від цих заклепок. Але це м'який ґрунт. Давайте зараз протестуємо на якомусь більш твердому, на дерні. Так, друзі, ми зараз перемістилися в лісок сосняний, так? І ґрунт тут такий, не можу сказати, що зовсім-зовсім твердий. Більш-менш піщаний, але тим не менше тут є дерн, його важкувато буде пробити.
Ну, от давайте зараз спробуємо покопати, як воно взагалі, наскільки легко це чи ні. Тим більше, я думаю, що цей тест буде цікавий якраз для тих людей, хто шукає в ґрунті метал, бо частіше за все, що вони десь в такій місцевості риються. От якраз зараз і протестуємо. Ну так, не дуже хоче залазити. Угу. Ось такими рухами потрошку воно заходить. Дуже важко йде. До половини і все. А ну давайте солідом спробуємо. На цьому ж самому місці. О! Друзі, я просто в шоці. Solid реально лізе краще. І це не те, що я не стараюся. Я давлю з таким самим зусиллям. Дивіться. І на цю лопату. І вона ледь-ледь входить. Дивіться, от. Залажу зверху. Отак. О! І тільки після цього вона ледь-ледь лізе в ґрунт. А ця, дивіться, за два рази я штик заганяю повністю. Друзі, реально Solid в цих моментах краще. Можливо, це стосується цих заклепок, хоча ні, тому що вона заходить в ґрунт десь отак і все, і зупиняється, і вже потім не можна запхати. Ну от. Дивіться. О! І не лізе вже. Ну, якихось слідів від заклепок на ґрунті не залишається, але я не знаю, чому, ну, реально вона лізе гірше. Що ти гірше лізеш? Що ти лізеш гірше? О! Отак вже краще. Я думаю, що хтось напише, що ти тут копаєш? Іди копи копай! Своїм солідом іди копай. Так, друзі, давайте попробуємо зараз на злом її. Витримає вона чи ні? І що вона взагалі може витримати? Ну, дивіться. Навалюю всім тілом, вивертає ґрунт, при цьому не прогинається міцності, скажімо так, їй не хоч відбавляй.
Дивіться. О! Тримається, да? Не дивлячись на те, що черенок тут дерев'яний. І мої 85 кілограм вона тримає без ніяких проблем. Так, ну я думаю, що із солідом тут і розмов ніяких нема. О! В принципі, черенок тут повністю стальний, то йому, ну, лише може зігнутися, зламатись точно ні. Якість зварних швів, ну, на високому рівні, дуже класно зроблено. Тому на швах вона точно не зламається, єдине, що може зігнутися, але, знову ж таки, о, без ніяких проблем. Чесно кажучи, міцністю оцієї пріми я вражений. Думав, що вона зламається, але ні. Ну, єдине, що от момент із тим, як вона туго заходить в твердий ґрунт, і все, але по міцності, ви бачите, вона дуже крута. Так, прибираємо за собою і підемо якийсь інший тест зробимо ще. Так, друзі, я це стою і думаю, а раптом така складеться ситуація нештатна, що вам доведеться лопатою зрубувати, ну або нічого, крім лопати, у вас немає, вам треба щось буде зрубати або відрубати. Чи справиться з цим лопата, чи ні? Давайте для початку спробуємо прімою. Як ви бачите, я вже тут пробував, але зараз буду з усієї сили. Ну, скажу так, валить можна це зробити при бажанні. Ну і не дивлячись на те, що це найдешевша модель в серії лопат Fiskars, ну, витримує удари на ура. Давайте солідом зараз ще спробуємо. Думаю, солід не гірше, єдине що, може, так зручно. Та ні. Нормально. А ну, друзі, напишіть в коментах, от прямо зараз зупиніть відео, поставте його на паузу, напишіть в коментах. Дорубаю я до кінця, чи здамся, чи, можливо, якась із лопат зламається. Цікаво потім буде почитати. Щас вилетить, як в оператора дасть. <laughs> Треба обережніше на цю сторону рубати. То не стільки оператора шкода, як техніку.
Ніхуя собі, блядь.
Та ні, жартую. Оператора нам теж шкода.
Маща. Маща, що я можу сказати? Ну що, протестуємо іще десь. Погнали. Ну що, друзі, так як ці лопати універсальні, їми можна не тільки перекопувати ґрунт, так, а ще й переносити і закидувати якісь сипучі матеріали, наприклад, ось такий щебень. Давайте випробуємо його, побачимо, що вони покажуть. Набирається непогано, в принципі. Звісно, що совковою робити це краще, але якщо у вас є тільки така лопата, то, в принципі, з задачею по щебню вона справиться. Ну-ка, зараз давайте. Отак. Ось так. Ось так. Є якісь маленькі засічки. Незначні. Ну-ка, Solid. Ну, зовсім незначні засічки там. Друзі, так само, як і з лопатами Trooper, ми проводили тести з наїздом автомобіля на них. Так само зробимо і з лопатами Fiskars, подивимося, чи витримають вони навантаження чи ні. Щоправда, автомобіль трошки тяжчий, <laughs> ніж тестили ми з Трупером. Але, тим не менше, якщо витримають, значить це ще краще буде. Давай. Але не поспішай. Давай, доїжджай. Давай, давай, давай. Нормально, нормально. Ха! Крутяк. Ха-ха. Друзі, ну я, чесно кажучи, в шокові. Лопати, як ви можете бачити, абсолютно не зламалися. Не знаю навіть, чули ви чи ні. Вони вигнулися, такий був звук, коли оцей метал вигнувся в іншу сторону, він став прямий. І потім назад склався, як в цієї лопати, так і в цієї. Ну, дивіться, тут всі заклепочки на місці, все на місці. Лопата зберегла свій вигляд, в якому вона і була.
в первозданному вигляді. Ось так. Ну що, висновки? Так, друзі, ну що я вам хочу сказати. Чесно кажучи, з останнього тесту я вражений дуже сильно. Я думав, що зламається ось ця ручка, чи може десь тут щось відламається. В цій лопаті я взагалі думав, що трісне цей дерев'яний черенок, але при цьому нічого такого не відбулося. І знову ж таки, повторюсь, чули ви чи не чули, було вам видно на відео чи ні, ну обидві лопати, вони зігнуті, так? Під вагою автомобіля вони розпрямилися, цей лист заліза став прямим, і потім, коли автомобіль переїхав, такий хлопок, і лопати повернулися назад до свого ось такого зовнішнього вигляду. І незважаючи на те, що ця лопата є найбюджетнішим варіантом із Fiskars, ну все одно вона показала також класні результати. Ну, єдине, що от при копанні, звісно, що мені сподобалася модель Solid. Вона в цьому відео є для мене фаворитом, найкращим варіантом. Ну і взагалі, якщо подивитися по продажам, то Solid б'є всі рекорди по продажам, вона є лідером. От, але тим не менше, я ж повторю, що у Fiskars є дуже величезний вибір по лопатам. Можете зайти до нас на сайт, інтернет-магазин STORGOM, посилання на нього буде в описі цього відео, і ознайомитися з усім асортиментом Fiskars, який взагалі у нас існує. До речі, всім нашим підписникам нашого каналу внизу в описі буде промокод, за допомогою якого ви зможете отримати ту чи іншу продукцію, яка буває в моїх відео, ще за більш приємнішою ціною. Тому, хто хоче замовити будь-який товар, спускайтеся в опис, використовуйте промокод і купуйте все, що вам потрібно. Наразі в мене все. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Дякую за те, що ставите свої вподобайки і маю надію, підписуйтесь на наш YouTube канал. Так? Підписуйтесь? <laughs> Молодці. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам України і до зустрічі в нових відео. Па-па. Ну, а я пішов. <laughs> Давай ще раз. Ну, всім подякував. Я пішов. Пока.